Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в квартирі неподалік від центру міста Gandia, 120 метрів квадратних, а тепер увага, ціна. Всього 44 тисячі. Так, вам не почулось, 44 тисячі. Квартира дуже велика, в гарному місці розташована. Як на мій погляд, квартира під ремонт. Ну, власне, тому і ціна така. Ось такий вид шикарний ми маємо з балкону. Квартира знаходиться на шостому українському поверсі. І що ми маємо? Ну, по-перше, вітальня, вона з двох частин. Тут раніше була окрема кімната. Ось ви можете приблизно побачити лінію розмежування. І за бажанням можна кімнату додати або залишити так. Ідемо далі. Власне, решта кімнат. У нас три спальні на даний момент і одна ванна кімната. Поїхали по черзі. Спочатку у нас іде кухня, ось така широка, простора. Ось стільки місця. До речі, тут ще є кладова. Вона ось. Можна її знести і буде ще більше місця на кухні. А також у нас є галерея. Виведена вода, каналізація і підключена колонка газова через балон. Ідемо далі. Що хочу сказати. Зробити ремонт і буде супер варіант як для себе, так і на здачу в оренду. Одна спальня має ось такий вигляд. Невеличка, але досить компактна і навіть сюди стане більше ліжко. Потім одна кімната, попросили не знімати, бо там особисті речі. Приблизно за розмірами таке саме, як і попередня. Ванна кімната ось такий має вигляд. Теж досить, досить багато місця, ви бачите, ось стільки. Можна поставити душову або залишити такий варіант, але оновити все. І ще одна кімната. Спальня. Скажімо так, це найбільша спальня, головна, як її називають тут. Ось тільки тут місця є, ви бачите. Що хочу сказати? Класний варіант за таку ціну зробити ремонт, здати в оренду або жити самостійно, обрати вам. Але ще раз нагадаю, 120 метрів квадратних неподалік від центру міста і всього за 44 тисячі. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Під'їзд нашого будинку ось такий просторий і, власне, подивимося, що у нас на вулиці. Ось такий вигляд маємо на вулицю. І, власне, наш будинок.
So 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.